Все, підписали вони мирну угоду, просто уявом. Всі готуються до виборів і так далі. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Ну зражки підписання будь-яких угод. Це ну це чепуха. В, в будь-який момент це може бути порушено. Вони самі на себе можуть скинути якусь там ракету і сказати, це Україна. І все, ми, ми знову вперед. Ні, кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому оборонять і забезпечувати Україну якоюсь обороноздатністю, економічною цю всьо історії. Так далі, і та сама історія буде з армією. Ну якщо є ціль там зберегти Україну, мені б дуже хотілося, щоб військові вже повернулись додому, щоб українці побачили мирне небо над головою. Але мобілізація не будуть не відпускати військових в принципі. І мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти а Воно має бути мінімум 800 тисяч. Ну офіційна заява така. Прикиньте. Зеленський заявив, що я не буду відміняти військовий стан, допоки нам не будуть надані максимальні гарантії безпеки. Правильно, в принципі, так далі. Але його ж прийдеться відмінити, щоб провести вибори. Видно, що ці вибори ну ніхто не хоче робити, але ну от, Європа, Америка жме. І а, що для цього зроблять? Ведуть якийсь критичний стан чи якийсь. Стан уваги чи стан небезпеки, я не знаю, щоб кордони далі не були відкриті, і це ще на жаль буде дуже довго для того, щоб зберегти Україну. Ну тільки кордони відкриються, вийде пів України того, що залишилось. Ну на жаль, люди налякані, люди напугані. Люди просто хочуть побачити мирне небо над головою. Тому це буде далі закрито. Потім. Видно, от як сьогодні там влетіло 92 БПЛА би на госрезиденцію Путіна. Ну може, це наші запустили. Може не наші, може вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав. Як це нікому не вигідно? Вигідно це зараз тільки одному путіну. Ой, по одному Трампу перепрошую, бо він сім не обіщав щось, що закінчиться всю історію. А воно блін не закінчується. Він виглядає як ну мягко сказати, не дуже розумна людина. Зараз що не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання. До січня, грубо кажучи, чи там до весни мирного плану, який вони готують, це вже початок Третьої світової. Тобто, або буде мир, або буде вже третя світова. Ну, понесеться таке, такое, що що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто ну непомітними. Про нас не будуть чути, про нас грубо кажучи, забудуть і почнеться мясорубка ну світового масштабу. Тому які, які б у нас відношення до Трампа не було, але на ньому реально зараз дуже велика відповідальність. Як глянемо, що буде, слава всім українцям, які досі тримаються.